Всім привіт! Сьогодні от такий ремонт важливий. Тут все знято. От. От такі штуки зняті, які стало неможливо знайти. Немає нічого. Схожого нічого не продають. Оця штука теж потребувала ремонту. Проблема яка? Двірники по склу мали великий люфт, тобто працювали в маленькому параметрі свого радіусу. Проблема була проста. Тут, в принципі, модуль ремонтопригодний. Да, я не сказав, знімається він на кузові. Знімаємо поводки. Далі дві гаєчки на 19. От, і одна М6, тобто один болтик, гвинтик і дві гаєчки. І вона, в принципі, в нульовому положенні знімається. От, після того, як я зняв, ось і ось побачив з'єднання. Ну, тут величезний шат був, тобто воно било вже прям чути, як двірник в скло віддавав. Можна заклепати, я так розумію, зроблено, щоб замінити втулку в разі потреби, якщо шліци збились, але тут питання не в шліцах, питання в тому, що радіус роботи. І що, тут розклепав і по дві точки поставив, я думаю, триматиметься. Трохи змастив там всяким, промазав. Коротше, з трапецією все, я думаю, зрозуміло. Тут питання в тому, що виникли проблеми із цими втулочками резиновими, які ставляться в кузов. Ставляться вони оце догори тоншим кільцем, товстішим ставляться сюди на ці втулки. Отак от ставляться вони отак от. От. І був він на розборці з Renault 9, в принципі, з радів підійшло, так наче, але більше по діаметру, і по діаметру внутрішньому, і по діаметру зовнішньому, так що не варіант. Обійшов весь авторинок. Ну, єдине, що в інтернеті знайшов, це ремкомплект двірників 2110, але не зміг знайти це все. Не зміг знайти, цього немає. Тому із варіантів, які робочі, знайшов отакі втулки на ринку. Я не знаю, це з Волги, з Москвича, навіть не спитав. Але їх завжди я бачу. У мене в самого їх було, мабуть, з Москвича, а може з Волги. Що це за втулки? Я думаю, на кожному ринку є. Питання наступне. Потримай, будь ласка.
Ідея наступна. Ось ця втулка, вона по діаметру тотожна з цією. Тобто я приміряв, ось вона ставиться взагалі без ніяких, щільненько, без ніяких переробок. Так, а тут маємо таку необхідність зробити пропил. Мені порадили полотном, не питання, можна полотном. Значить, ось по розміру я вже ось зробив одну втулку, приміряв на кузов, стає нормально і навіть витягується. Значить, наступний момент. Тут маємо оцю з'єднувальну таку, та не знаю, слово це вийшло з голови. Таке з'єднання, наплавлення. От від нього відступаємо пару міліметрів і починаємо так, щоб окові було плюс-мінус зрозуміло, і починаю робити надпили по всій окружності, по всьому продовженню. І я показувати довго не буду, я думаю, зрозуміло. Як знати, що досить? Ну, я отак от знаю, що досить. Ось є там, де не лопнуло, ось дивлюся, в мене ще зручне таке полотно. Видно, ось трошки вище полоски. От я його пиляю до стану трошки нижче полоски, трошки вище полоски. От в такому. Але я був не я, якби я не спробував, а воно, в принципі, і виходить. От. Можна і таким способом. Неармований круг, перша швидкість. Трохи так, щоб в очі не летіло. І от таким ось чином. Але допилюю, я так на глаз пропилюю, але допилюю все одно полотном, щоб контролювати рівень заглиблення, щоб якісь були орієнтири і не пропилятися всередину втулки. Таким чином, кому треба, користуйтесь, більше по ній, по цьому вузлу сказати нічого, помить, змастити. Це теж не зміг знайти ніде. Буду паяти, буду 505 з содою. Коротше, якось вийду з положення. Стопорці я знайшов на ринку 7,2 і 8, не знаю, який підійде, взяв той і той. А все решту побачите. Всім добра.